Це буде. Фактично одразу за нашими воїнами у звільнені райони йдуть ті, хто відновлює всі умови для нормального життя. Перше і базове – це розмінування. Окупанти залишають по собі тисячі мін і боєприпасів, що не розірвалися. Я часто чув оцінки, що очищення України від російських мін вимагатиме десятиліть часу. Ми не можемо стільки чекати, ми повинні за роки зробити те, що десь ще в світі могло відбуватись десятиліттями після боїв. В першу чергу розміновуються будинки, соціальні об'єкти, комунікації, дороги, увесь простір життя людей. Але окупанти мінують все – лінії електропередач, будівлі підприємств, поля, ліси. На піку мінного забруднення в Україні ми мали 300 тисяч квадратних кілометрів небезпечної для життя території. Сьогодні, завдяки справжньому героїзму українських саперів і піротехніків, наших рятувальників і усіх, хто їм допомагає, площу забрудненої мінами і боєприпасами землі вдалося скоротити. Тепер залишилось для розмінування близько 170 тисяч квадратних кілометрів. Зокрема, це і у найскладніших місцях. Там, де бойові дії ще тривають, там, де ворог ще додасть замінувань перед своїм відходом, як це зараз у Херсоні. Плюс ліси, плюс величезна площа полів. Я вдячний нашим партнерам, які вже реалізують проекти допомоги в розмінуванні. Це США, Канада, Велика Британія, а також Данія, Норвегія, Естонія, Австрія, Польща, Японія, Швейцарія, Швеція, Словаччина, структури ООН. Свій особистий внесок може зробити і будь-яка людина на землі, усі, хто підтримує Україну через нашу благодійну платформу United 24. Зокрема, завдяки такій допомозі вже придбали першу найбільш ефективну машину для розмінування Armtrac 400, яка зараз працює на Харківщині. Вона за годину проходить 1,5 гектари, повністю гарантуючи знешкодження мін. І передусім очищує територію вздовж ліній електропередач, щоб могли працювати енергетики і відновлювати постачання. Будемо додавати ще таку і іншу подібну техніку і пришвидшувати розмінування всюди, всюди, куди ми повертаємо наш прапор, наше нормальне українське життя. У звільнені райони одразу за воїнами йдуть і сили національної поліції. Сьогодні поліція зайшла в Калинівське, Бобровий Кут, Євгенівку, Коцюбинське та Снігурівку. Там розпочали стабілізаційні заходи.